Господь на небі мав свій план, не міг дивитись на руїни, тому покликав на майдан синів і дочок України. Він ніс з-за хмар усім любов, навчав добра, як дні минулі, та пролилась безвинна кров, вп'ялись серця свинцеві кулі.
Наче сум за синами, що не стріли весни.
Надія й істина свята, молитва й віра, все упертя. Їх потім друзі на щитах з Майдану провели в безсмертя. Між підлістю і смертю крок, Майдан – це тільки перегрозя. Горить будинок профспілок, в Михайлівській борців завозять.
Полини, у полях полини, розійдіться тумани.
А далі, далі отчий дім, підскок не каче в домовині. Красиві, дужі, молоді, під знаменом блакитно-синім. Господь дивився звіддаля на кров людську, на кожну рану, на боротьбу благословляв живих захисників Майдану.
У жалібній пісні ви сини з небуття.
Ой, обірвало життя,
Хай нажираються кати, вони пощезнуть, і насіння святою досягне мети борців відважне покоління. Обману і сваволі ні, на ката досить гнути спину, проклятій скаже злодійні народ великої країни.
За це г'ями чобітьми, за це прицільно кулі в груди. Вкраїна, нація, це ми, ми жити хочемо, як люди, не зрадьмо волі й мрій своїх, Господнього не зрадьмо плану, бо нас із неба проклянуть навіки ангели Майдану.
Небесна сотня – це посланці Бога. За нас віддали всі своє життя, і в них біла лише одна дорога, йшла навіки в майбуття.
Хай процвітає наша Україна, підніме голос руїн, бо хто над нею позіхне, загине від меча і вин.
Наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини.
у полях полини.